Представтесь, будь ласка, е, представником якої компанії ви є, та розкажіть, будь ласка, за яким напрямком бізнесу працює ваша компанія?
Продаємо шини, диски, інтернет-магазин LuxShina крапка ю а.
Супер, <laughs> дякую. А, Тож я б хотіла перейти до запитань для отримання вашого зворотнього зв'язку.
Так.
А, Скажіть, як ви оцінюєте ефективність мовної аналітики у вирішенні запиту вашого бізнесу та покращенні стратегії продажу?
Угу. Ну як? Я ще. Ну, щось вона дає дійсно контроль етапів. Це основна перевага, яка надається, скажімо так. Поки що я ефективність для себе не зрозумів, але контроль етапів – це вже той позитив, який я маю.
Мгм. М, Супер. Можливо, все ж таки ви б могли навести приклад конкретних результатів, які ви отримали під час використання мовної аналітики.
Ну, те, що менеджери, котрі раніше забували там е, початкові етапи, привітання там і так далі, корпоративне привітання, вони вже цього не роблять.
Мгм. А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вартість цього продукту та повернення від інвестицій у мовну аналітику в
Опять же, оцінити поки важко, тому що тільки скільки там ми місяць, да, проходимо.
місяць, так?
Угу. Е, поки що важко оцінити, тому хотілося б подивитися більше, на більший період.
Мгм. Я вас зрозуміла. Ну, ви ж е, знаєте, що у нас проект завершився вчора, і далі у вас є ще, по-перше, два місяці оплаченої платформи, навіть трошечки більше, яку ви використовуєте, або також ми можемо з вами розглянути варіанти подовження співпраці на керування, або той варіант, який вам підійде у вашому випадку, але про це ми поговоримо трошки пізніше.
Угу.
А, і хотіла б ще запитати, чи використовуєте ви мовну аналітику для усунення відмов клієнтів та чи краще ви зараз розумієте причини відмов клієнтів?
Угу. Ну, наразі ж е, ще ні. В принципі, я ще не встиг просто. У нас зараз сезон був, ну, багато роботи, і зараз я тільки іноді слідкую за відсотком мовної аналітики у менеджерів і успішності тих дзвінків, які, а внутрі я буду провалюватися десь травень, червень, отак от.
Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, наразі попередньо, якщо все ж таки ознайомлювались з результатами, як ви оцінюєте точність та надійність тих результатів, які ви отримали від мовної аналітики?
Ну, е, є суперечливі дані, що скрипт іноді працює, але от, наприклад, вчора я особисто робив обдзвон клієнтів по шиномонтажу, запрошував, він якби не відноситься. Це постійні клієнти, які в нас зберігають шини. І система записала мої дзвонки, да, виставила якісь бали мені, відсоток, е, але він не зовсім по скрипту був, тому що це зовсім інший бізнес-процес, це зберігання шин. І, ну, тут треба Надо ще допілювати в плані того, щоб воно не брало ці дзвонки е, в е, відсоток е, мовної аналітики. Ну, окей, в- вони там бувають два рази на рік. Я обзванюю такі клієнти, може, три. Ну, але ж теж, да. А так, е, ну, в принципі, нормально. Е, Є, е, принаймні тепер є кількісні якісь показники, від чого відштовхуватися щодо роботи менеджерів. Тобто не т- тільки слова, що я там продавав, не продавав, там от є кількісні. Тобто, скільки ти виконав етапів, там, е, який відсоток в тебе по і, і по, м, а, по конкретних етапах, наскільки ти удачно їх проходиш, наскільки ти не забуваєш.
Мгм.
Ну, це, це суттєво, да, це суттєво і дуже допомагає, в принципі.
А скажіть, будь ласка, також наостанок, як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою командою е, та з компанією в цілому?
Що? А, е, в цілому компанію оцінити вашу, що?
Ваше враження від нашої команди, від роботи, від зворотнього зв'язку, від е, компанії.
Мгм.
Як вам?
Ну, завжди відповідаєте вчасно, ну, все по темі, в принципі, ну, команда нормально спрацювала.
Супер. Рада це чути.
Мгм.
Думаю, що ми з вами ще раз побачимо, щоб отримати вже більш конструктивний відгук від вас, саме як від користувача вже системою.
Дякую. Мгм. Мгм.
Я вам бажаю успіхів у продажах і до зв'язку.
Мгм. Дякую. Дякую, дякую. До побачення.
Побачення.